Доброго дня. Сушарочка готова. Це у нас вентилятор на вдув. Так вона виглядає. Стрижні змонтували. Це вихідний отвір, через який повітря виходить. Саме це базова комплектація. Так як у нас тут 4 стрижні замість 8 у стандартній комплектації, то відповідно дешевше на 360 гривень. Вартість саме цієї базової комплектації 1940 гривень. Пропоную додаткові опції. Це полички у нас, які монтуються на стрижні. От. І тепер можна використовувати повноцінний другий поверх, ярус. Так воно виглядатиме. Перший ярус і другий ярус. На перший ярус тут висота 12, там, майже з половиною сантиметрів, як ви казали. Висота мавіка до 12 см. І другий ярус також тут 12,5 см. Ну, пополам поділимо. Живлення відбувається за допомогою блоку живлення. Це стандартно. Або від павербанку. Тобто такий перехідник. Це додаткова опція. Павербанк вмикаємо. І працює у нас від павербанка. Якщо плюс такий перехідник, плюс 80 гривень. Також є перехідник від прикурювача. Така сама процедура. Увімкнули, вставили в автомобілі прикурювач, працює від прикурювача. І перехідник від акумулятора. Крокодильчики, да? Те саме. Вставили, накинули на клеми акумулятора, працює від акумулятора 12 вольт. Такі перехідники від прикурювача від акумулятора, вони коштують по 120 гривень. І також пропонуємо як додаткову опцію, якщо потрібно, декоративні заглушки. Це на випадок, коли, якщо вам потрібно буде зняти ці стрижні, ви їх знімаєте, два ключа на 13, і щоб не було отворів, такими декоративними заглушками. Ви також можете використовувати звичайні болти М8 різьба, да, і довжиною там 2,5 см. Гайки ви будете звідси брати і болти. Або ж такі заглушки. Комплект 8 штук, 40 гривень.